Їхали ми у відрядження. Виїхали ми в шостій ранку. Їхали, їхали, поїхали в село Залізниця, все відзнімали, а потім.
Ой, чий то кінь стоїть. І я стою поломаною машиною. Ну, значить, це коротке замикання. Село дуже-дуже-дуже далеко від Луцька, на межі Волинської, Рівненської області і е, неподалік білоруський кордон.
Диму було багато, нам довелося викликати працівників рятувальної служби. Вони нам нічим не допомогли. Йшли лісами, лугами, але врешті дісталися таки на нашу локацію, тому що нам дуже важливо таки досягнути поставлених цілей. Нам важливо для глядача нашого відпрацювати наше розслідування.
Пам'ятаєте, вижила.
Наше авто поламалося, і без вашої підтримки ми точно не впораємося. Бо ж знаєте, наші фігуранти так люблять будуватися у заказниках, вирубувати ліси чи крутити схеми, що без коліс ми їх просто не доженемо. Оформи регулярний платіж на будь-яку комфортну для тебе суму або задонать разово. Твій внесок допоможе нам не просто відремонтувати машину, а й рухатися далі, робити розслідування та викривати корупціонерів.